Як почати з нуля і досягти успіху? Якщо вам більше 20 років, то у вас 100% є про що робити свій продукт. Я людина, яка починала не те, що з нуля, а починала з сильних мінусів. Бізнес був в мінусі багато років. Я вклала дуже багато грошей, десятки тисяч доларів в свою освіту. Дуже багато разів у своєму житті я шукала себе. Це курси, такі, наприклад, як я відкриття. Людина просто не знає, що їй робити. І я кардинально змінилася, тобто мій потенціал справді розкрився. Мені вже цілих 30. Як почати з нуля і досягти успіху? В моєму житті уже було все. Було навчання, університет для батьків, курси для мене, одруження, діти, можливо, навіть розлучення. Але єдине, чого в житті не було поки, так це мене. Того, чого насправді хочу я. І от тепер мені 30, і я думаю про те, а чи можливо взагалі щось змінити? І чи не буде так, що в 40, 50, 60 я обернуся назад і подумаю, що життя було, але воно було для когось, а не для мене. І я так і не досягла того, що хотіла. Це відео про те, як почати з нуля і досягнути успіху, навіть якщо тобі 30, 40, 50, 60, і зробити це від свого серця, зробити це етично і зробити це стрімко. Про це поговоримо сьогодні. Це відео дуже терапевтичне і помічне, тому що воно ставить тебе перед справжніми твоїми цілями і наближає до правди. Таке, що насправді для тебе важливо. Чи для тебе важлива кар'єра, і ти зробиш круту кар'єру в класній компанії? Чи для тебе важливі гроші, і ти зробиш запуск і запустиш свій продукт на мільйон? Чи для тебе важливі якісь інші цінності, і ти просто відпустиш себе і підеш займатися саме ними? Чи для тебе важливий баланс усіх сфер життя, і ти хочеш стати потужним лідером, зберігши родину, здоров'я, себе, красу і все на світі? Тож влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Якщо ви бачите цей канал вперше, то давайте знайомитися. Мене звуть Ольга Ельрай, мені теж вже за 30. Я за професією продюсер, і з першого дня війни я веду цей канал, який дозволяє бути такою, знаєте, віддушиною, підтримкою. Тут дуже багато медитацій, практик, вони є для вас у вільному доступі і вони є підтримкою для багатьох-багатьох українців. Також тут є тверді, корисні подкасти про те, як розкрити свій потенціал, як робити запуски. І, власне, я веду цей канал для вас, тож, якщо ви ще не підписані, то підпишіться, будь ласка, поставте лайк та дзвіночок. Мені буде дуже приємно, тому що я дуже сильно обожнюю цей канал, і ваші лайки, ваші підписки, вони надихають мене робити його далі. На момент запису цього відео мені 34 роки.
І дуже багато разів у своєму житті я шукала себе, шукала свої сенси. І мені здавалося, що я починаю з повного нуля, що все рухнуло, я не знаю, що мені робити. І це просто означало, що це крешиться, це руйнується попередній рівень, тому що відбувається перезборка і перехід на наступний рівень. І коли я цього не знала, мені здавалося, о Боже, так буде завжди, оцей крах, він буде назавжди. Але хороша новина в тому, що так буде не завжди. Це просто перехід на наступний рівень. І він означає втрату сенсів попереднього рівня, втрату інструментів попереднього рівня, можливо, навіть певних зв'язків, якоїсь дружби, як би це жахливо не звучало. Але це і означає, що на наступному рівні ти знайдеш нові сенси, нову дружбу або ту саму, але вже на іншому рівні, в іншій конфігурації. Так? Ти знайдеш нову професію, можливо, або новий свій запуск зробиш. І це просто означає перезборка. З вами все добре, зі мною все добре. Це просто ми проходимо ось такі перехідні періоди у своєму житті. І я цих переходів проживала дуже багато. Чому я вільно можу говорити на тему, як жінці розкрити свій потенціал, робити реально потужні запуски, заробляти багато грошей, бути затребуваною людиною, при цьому зберігаючи свою жіночність, зберігаючи здоров'я, сили, сім'ю і всі ці моменти якось збалансувати. Знаєте чому? Тому що я людина, яка починала не те, що з нуля, а починала з сильних мінусів. Я пережила розлучення через те, що я дуже багато працювала. Мій бізнес був в мінусі багато років. Я переживала і кредити, і чого тільки в мене не було. Ну, тобто я пройшлася по всіх можливих граблях. І в результаті сьогодні, через те, що я шукала, я читала дуже багато книжок, я вклала дуже багато грошей, десятки тисяч доларів в свою освіту, і я кардинально змінилася. Тобто мій потенціал справді розкрився. Я перетворилася на, ну не те, щоб лебедя, ну принаймні ту Ольгу, на яку я можу спокійно дивитися в дзеркалі, і мені не так аж соромно. Тобто сьогодні я продюсер. Мій крайній запуск був на 7 мільйонів гривень з дуже маленькою командою, практично без платного трафіку. Тобто я прям дуже плотно розбираюся в запусках. У мене є просто дар відчувати людей, допомагати створювати продукти. І саме про це мій проект «Я відкриття», на якому я допомагаю розкрити потенціал і створити свій продукт та запустити цілу продуктову лінійку з дохідністю від 2 до 10 тисяч доларів в першому запуску і до 100 тисяч доларів в наступних запусках. Ось такий продукт. Тобто це ціла екосистема, яка дозволяє тобі почати з нуля і планомірно запускати цілу серію продуктів, які дозволять тобі побудувати цілу систему, яка працює на тебе. Тому, власне, хто ще не на «Я відкриття», можете детально про це подивитися. Я залишу в інфобоксі всю інформацію про це. Також я можу про це вільно говорити, тому що в мене є багато учнів, і зараз стартує вже четвертий потік «Я відкриття», і це вже відпрацьована модель, яка 100% працює, якщо працюєш ти. Тобто я від себе роблю все можливе, щоб у кожного вийшло. І це не є якась лотерея, це 100% виходить, якщо ти все робиш по технології, яку ми відпрацьовували роками. І тому сьогодні я вже можу порівняти себе, яка була, і себе, яка стала. І я можу поділитися з вами тою методологією, якою я ділюся з людьми на «Я відкриття», це платний продукт, флагман, і розказати вам так, а що такого дає людям результат. Декілька фактів про мене. До 33 років я досягла усіх тих цілей, які люди ставлять собі на все своє життя. Тобто я купила будинок, машину, я виступаю на топових європейських і українських конференціях. У мене є більше 40 тисяч учнів в різних країнах світу, класна команда, топовий продукт, який має дуже багато відгуків. Ну, тобто я це кажу не для того, щоб хизуватися, мені самій якось незручно про це казати, але я просто хочу пояснити вам, що це тема, в якій я дуже плотно розбираюся. Тож полетіли. Отже, перший елемент, з якого все починається і без якого ніякі мільйони насправді не приносять щастя. Так? От коли люди кажуть, не в грошах щастя, то вони справді говорять правду. І це говорять саме ті люди, які працюють з чимось одним, а люблять щось інше. Бо якщо це, наприклад, мільйон, але він зроблений на своїй улюбленій справі з своїми людьми, твоїми клієнтами, яких ти обожнюєш. Якщо це мільйон, який веде тебе ще далі до твого успіху, то це тоді справді гроші, які приносять радість. Але якщо для того, щоб заробити цей мільйон, ти будеш робити щось не те, що ти любиш, щось неетичне, не екологічне, просто не твоє, то, звичайно, такі гроші не приносять щастя. Тому, перш ніж починати будувати якісь моделі, влаштовуватись кудись на роботу, ще щось таке робити, я дуже сильно рекомендую зрозуміти так, а хто я взагалі? Чого я хочу? Які мої цілі, цінності, пріоритети? Чи для мене справді важливі гроші? Чи для мене важливо створювати якісь круті продукти для людей? Чи для мене це взагалі не важливо, я просто хочу книжку сісти і читати все своє життя. Тому нам перш за все потрібно зрозуміти, так, а хто ти є? І вже далі від цього штовхаючись, ми можемо створювати продукти, які ідентичні тобі, робити запуски і підбирати такі моделі, які ідентичні тобі. Ми можемо підбирати то ком'юніті, ту аудиторію, яка теж ідентична тобі. Загалом, я за такий підхід, який з середини назовні. Тобто спочатку треба зрозуміти, так, а хто ти є? І ви скажете: о, Ольга, дякую, так а як це зробити? Є така техніка, яка називається дзеркала. Суть техніки в тому, що тобі просто потрібно зібрати певну кількість дзеркал, у які ти можеш побачити себе. Знаєте, коли ти дивишся на когось іншого, тобі завжди видно, Але коли йдеться про себе, то нічого не зрозуміло. І от з чого можна почати, так це з того, щоб зібрати певні дзеркала, які саме тобі дадуть максимально точну інформацію про тебе. Що це можуть бути за дзеркала? В першу чергу це може бути твоя дата народження і все, що стосується неї. Є спеціалісти, які з цим працюють. Книжки. Є такі книжки, які ти просто читаєш, ти думаєш, боже, це про мене. Це не просто я змушую себе гортати сторінки, це точно, це книжка про мене, я готова прочитувати її. Це курси, такі, наприклад, як «Я відкриття», це прям велике дзеркало, так, яке створене для того, щоб ти справді міг побачити себе. І коли ти збираєш, наприклад, книжки, консультації, ти береш курс і ти шукаєш, що тобі резонує, що тобі відгукується, рано чи пізно ти збираєш таке велике-велике дзеркало, такий шматок дзеркала, який показує тобі, що ось в цьому ти сильна, ось тут в тебе є профіцит енергії, ти готова ним ділитися. І коли ти віддаєш, тебе не стає менше, навпаки, ти ще щасливою себе відчуваєш, бо ти віддала надлишок. Ти розумієш, де навпаки твоя слабка сторона, і тобі потрібно це закривати якимись іншими людьми, і тобі з цим окей. Ти знаєш себе, ти знаєш, які продукти хочеш робити. Розумієте, це приходить як інсайт тоді, коли ти розкрив свій потенціал. І це той крок, без якого все решту не має сенсу. Це найважливіший крок. Тому що якщо ми його пропустили і пішли просто порахували, що нам буде приносити максимальний прибуток, і пішли це продавати, то в результаті потім ми все одно скажемо, ну добре, ну я це зробила, і що? І це будуть не гроші, які в радість, а потім будуть казати, о, гроші не приносять щастя. Та гроші, ну, не гроші приносять щастя, а твоя реалізація приносить щастя, і це будуть гроші в щасті, коли це буде реально відкриття твого потенціалу і реалізація тебе. Тому ви можете скористатися цією метафорою, і тепер от з цього моменту, якщо ви заберете її з собою, то ви будете не просто читати книжки, а ви будете шукати книжки, які є дзеркалом. Ви будете не просто ходити на будь-які івенти, на будь-які майстер-класи, а ви будете шукати того експерта, того спікера, ментора, який для вас є прям чистим дзеркалом. Ви просто слухаєте, неважливо вже на яку тему, і ви прям вам резонує, ви відчуваєте ці мурашки, ви відчуваєте, що вам резонує цей експерт і цей спікер виходить на всі його івенти і конференції, поки ви не надивитесь на це дзеркало так, щоб ви побачили себе. Тепер ви будете не просто дивитися курс чи проходити його, так, а ви будете в цьому курсі завжди питати так, що тут зараз про мене, як я зараз проявляюся, що я можу побачити, і це стане суперелементом самопізнання. Це самий важливий процес, тому що коли ти знаєш себе і приймаєш от такою, як ти є, тоді ти від надлишку, любові до себе, прийняття себе, Створюєш найкращі речі в житті, і ти так само приймаєш інших людей, і вони приймають тебе. Це неймовірно просто. І якщо ми говоримо про успіх, коли ти маєш аудиторію, ти маєш своїх фанатів, то це завжди про те, що ти дуже добре розумієш себе і розумієш їх потреби. І на цьому складається цей perfect match, коли ви сильно-сильно любите один одного. Ну, це от моя така думка і моя схема створення потужного ком'юніті довкола себе. Бути людиною з відкритим серцем. Тому що тільки коли в тебе є відкрите серце, ти можеш встановити зв'язок з іншими людьми. А коли ти закритий, а закритий чому? Тому що ти не знаєш, який ти. Другий елемент – це власний продукт. Якщо ми говоримо про великі гроші, про керовані гроші, про те, коли ти впливаєш на гроші, то принаймні в нашій країні це завжди про свій продукт і завжди про свій бізнес. Тому що якщо ти працюєш навіть в системній компанії або мережевій компанії, будь-яка велика компанія, все одно це ризики, якими ти не керуєш. Це компанія, яка керує, можна сказати, за тебе, так, і ти є елементом системи. Але якщо ти будуєш в паралель, ти будуєш на своїх навиках свій продукт, хоча б почати з чогось маленького, зі своїх майстер-класів, зі своїх консультацій, зі своїх маленьких продуктів, хоча б так почати, то тоді ти починаєш вже відчувати цей смак свободи і смак того, що тобі платять за твою проявленість і за твою експертизу. Це смак, який ні з чим не зрівняється. І коли ти попробуєш це в перший раз, все. <laughs> З цього моменту твоє життя буде змінюватися, тому що ти відчуєш, як це, коли ти впливаєш безпосередньо на гроші, ти впливаєш на інших людей позитивно, ти маєш дуже багато подяк, і це просто, ну, це ні з чим не порівняється, це дуже круто. І тут є супер важливий момент. Багато хто з вас зараз каже: Ольга, я з нуля, я не маю ніякого досвіду, про що я можу робити продукт. Стоп! Ніхто з вас 100% не з нуля. Знаєте, в моїй компанії працює один хлопець, йому 20 років. Йому реально є що віддати, тому що він от кілька років вже працює в компанії, і в нього є певний досвід. І він ще займається футболом, у нього вже є великий досвід в футболі, і навіть йому є про що вже робити якийсь свій продукт. Якщо вам більше 20 років, то у вас 100% є про що робити свій продукт. Просто ви дуже сильно знецінюєте свій попередній досвід. І якщо ви зробите таку вправу, розкажете про себе блокноту, наприклад, от ви сядете і випишете весь свій досвід, про що вас найчастіше запитують люди, за що вам платили найбільші гроші, за що вам дякують люди, що ви взагалі любите робити. І ви просто випишете це списком, то ви побачите список мінімум в 10 пунктів. Я давала це завдання на курсі. Я казала написати 10 пунктів, але люди як почали писати там от такі от полотна. І ви можете під цим відео написати так, а які у вас є ці сторони, які ви хотіли би поєднувати в одному продукті. Просто повірте мені на слово, що вони точно 100% є. Тому наша задача створити такий продукт, який буде відображенням вас, від якого у вас просто мурашки по шкірі, який відображає ваші таланти, який потрібен людям і який вам по кайфу робити. Далі у нас є такий момент, як продуктова лінійка. Якщо у вас немає продуктової лінійки, ви не дозаробляєте мінімум 70%. Тому на Я відкриття так побудований продукт, щоб ми могли збудувати всю продуктову лінійку за один рік. Чому ми працюємо один рік? Тому що двохмісячний курс може дати тобі інсайт, може дати тобі поштовх, може дати натхнення. Але якщо ми говоримо про стійкі зміни, і, знаєте, коли ти взлітаєш і ти набираєш висоту, і ти реально летиш потім, так, і твій бізнес, твій проект летить, то це пов'язано з тривалою роботою, яка не просто запускає якусь одну фішечку, а яка запускає стабільну роботу всієї продуктової лінійки. Тобто це по факту ми створюємо твій проект, який потім буде жити, функціонувати, в нього будуть приходити клієнти, люди, в тебе з'явиться команда. Ну, загалом, це вже повноцінно працюючий бізнес, який розвивається. Отже, другий елемент – це продукт. Тут є дуже багато нюансів, але ми з вами такий перший слой, принаймні, я дала сьогодні. Але я могла би про це провести тижневий тренінг, і все одно було б мало часу. Тому давайте на цьому зупинимося і переходимо до наступного пункту, який називається стратегія. Найбільші проблеми виникають від того, що людина просто не знає, що їй робити. І в результаті приходить енергія, і ми цю енергію витрачаємо не туди. Ми йдемо мити посуд, робити якісь інші абсолютно непотрібні дії, і наша енергія йде не туди. І що ми починаємо відчувати в цьому моменті? Що ми зраджуємо себе. Тому, коли ви розкрили свій потенціал, ви зрозуміли, хто ви, потім ви створили свій продукт, хоча б ідею, тому що потім свій новий продукт ти будеш створювати, чуть ли не кожних 2 тижні. Я роблю нові продукти кожних 2 тижні, ми постійно щось тестуємо нове, і це класно. Але от хоча б ідею, хоча б напрям потрібно придумати, так? Коли це створено, то далі нам потрібна дуже чітка декомпозиція, планування, і от у мене є учні на Я відкриття, і вони точно знають, що їм робити для того, щоб вони досягли своїх цілей і своїх результатів. Це дуже важливо, тому що якщо в тебе немає стратегії, то ти губишся, ти не розумієш, а що мені зараз конкретно в цьому моменті потрібно робити. Тому в нас є річна стратегія, яка має цифри, яка має дати, всі моменти поскладені для того, щоб людина розуміла, що якщо я роблю оце, я маю оце, які я результати маю досягнути. Так? І коли такий документ в тебе є, коли в тебе є планування, то ти стаєш дуже такою strong, <laughs> тому що ти кожен день знаєш, що тобі робити. І тут супер важливо відпускати контроль.
Тому що ми, дівчата, ми мусимо бути от в такій ніжності, в сексуальній енергії, в задоволенні, в кайфі. І ви зараз скажете, ну це дуже важко робити, коли в тебе є задачі, в тебе ще є сім'я і так далі. Відпускаємо контроль <laughs> і наскільки можемо, робимо все від творчості, від м'якості. Щось ми будемо не встигати, десь ми будемо лажати, завчасно визнаємо, що це так, ну і працюємо, ну що робити. Якщо що, на цьому каналі є дуже багато медитацій, і якщо просто робити медитації зранку і ввечері, ви вже відчуєте, як вам стало легше. Але стратегія має бути, звичайно, має бути люфт, який дає тобі можливість щось посунути, але все одно ти маєш плюс-мінус розуміти, в які дати що в тебе відбувається. Це дуже полегшує життя. Наступний елемент – це оточення. Тому що розкриття твого потенціалу, воно безпосередньо пов'язано із зв'язками. І успіх в бізнесі, він теж пов'язаний зі зв'язками. Чому люди дуже довго зростають? Тому що вони закриті. А чому вони закриті? Тому що коли вони хотіли щось створити, вони отримали негативний зворотній зв'язок. Потім вони знов щось хотіли створити і знов негативний зворотній зв'язок. І людина вже така хоче щось робити, але вона боїться і вона просто не робить. Коли ти потрапляєш в оточення, де всі хочуть щось робити і їх за це гладять, так, їх за це люблять, їх підтримують, і всі розуміють, що чи може не вийти з першого разу? Може. І це нормально. Але якщо ти зробиш одну спробу, другу, третю, ти будеш вносити оці цикли покращення, то рано чи пізно в тебе почне дуже класно виходити. Тому, звичайно, є оцей такий, знаєте, накопичена біль попередніх розчарувань. Але нам треба, знаєте, десь відкрити кранік і випустити цю біль, можливо, комусь розповісти про неї, відпустити її і почати жити життям, коли ти не боїшся експериментувати, і ти не вважаєш, що 5 продажів – це мало, а ти просто за них дякуєш, а потім в тебе буде 10, а потім 20, а потім 100, і потім 1000. Розумієте? Тобто поступово ти дойдеш. Але якщо ти розчарувався в 5 продажах, то ти навіть не зробиш наступний крок. Тому оточення, яке скаже: слухай, у мене теж таке було, нічого страшного, ось так, ось так ми це вирішили. Це дуже важливо. І я вчилася, ну, вчуся зараз ще в університеті Шевченка на практичній психології, і там у нас є тренінгова діяльність. І от в тренінговій діяльності є, власне, тренер, є людина, яка тренується, і є група. І це така триєдність, яка створює найкрутіші і найпотужніші результати. Тому що тренер, його функція, його задача створювати в твоєму житті нові дії, які приведуть до нових результатів. В чому, наприклад, різниця мільйонера від звичайної людини, яка заробляє, не знаю, $500? В тому, що мільйонер, який так само має 8 годин на сон, так само їсть, чесно кажучи, звичайну їжу, він все робить так само на 80%, але 20% він робить інші дії. І тому для того, щоб у вас були інші результати, вам потрібен тренер, який вже пройшов це, який вам відгукується, резонує. І цей тренер має привести вас до нових результатів через нові дії. І от коли ви будете саботувати нові дії, вам буде страшно ще щось, то у вас буде група, яка скаже: о, come on, ми вже робили, в нас вийшло, давай ти з нами, і наступний раз вже в тебе вийшло, і ти вже когось надихаєш. І отут включається така, знаєте, техніка водоспад. Коли ти приймаєш знання, ти проводиш їх через свій досвід, і ти передаєш тим, хто трошечки позаду тебе. І от чим класне ком'юніті «Я відкриття» в тому, що в ньому завжди є тренер, який попереду, і який передає знання і методологію. Завжди є людина, яка трошки попереду тебе, <laughs> завжди є людина, яка трошки позаду тебе. І ти завжди передаєш знання, і ти варишся в цьому ком'юніті. Окрім того, в тебе є весь доступ до моїх контактів, до СММників, до таргетологів, всіх тих людей, які роблять сайти. Загалом ми даємо доступ до всіх людей, які вам є необхідні для вашого бізнесу, якщо це буде потрібно. Ну і плюс всі інструменти ми теж даємо обов'язково. Тому ком'юніті – це той елемент, який дуже сильно вирішує. І тому, якщо у вас є можливість ходити на живі івенти, у вас є можливість приходити онлайн наживо теж зі мною, наприклад, так, то це просто не пропускайте цю можливість, тому що це створює оці зв'язки. І якщо ви один раз прийшли з ідеєю і на вас класно відреагували, другий раз прийшли з ідеєю і на вас теж класно відреагували, вам пояснили, як розвинути цю ідею, як її можна адаптувати, як можна ще більше з нею зробити обороту, наприклад, так, то ви звикаєте давати ідеям шанс і справді реалізовувати те, чого ти хочеш. І насправді на «Я відкриття» є фантастичні кейси, які, знаєте, я коли сама дивилася в перший раз, я думаю, ну, реально ви думаєте, що це буде хтось купувати? І потім, коли суперкреативні ідеї справді вистрілювали, ну, я в перший раз була справді в шоці, але це реально працює, тому що ми всі різні. І якщо ви вивчаєте аудиторію, ви вивчаєте себе, то у вас будуть дуже класні покупки, класні результати. Окей, з цим ми розібралися. Ком'юніті – це те, що супер-супер-супер важливо, тому обов'язково будуйте ці зв'язки. І от ви навчилися тому, що ви даєте шанс ідеям, і потім ви вже не боїтеся розказувати про ці ідеї. Ви не боїтесь вийти на сцену, ви не боїтесь провести ефір, не боїтесь написати пост, ви не боїтесь вийти до своєї команди, до своїх клієнтів. Тобто ви навчаєтеся бути відкритою людиною, а отже будувати зв'язки. Це супер важлива штука, без якої успіх неможливий або практично неможливий. Тому це супер-супер важлива річ. І це четвертий елемент. П'ятий елемент – це наставник або ментор, який вам відгукується, якого ви реально часом ненавидите, тому що він – це та людина, яка буде вести вас на наступний рівень, а отже, це не завжди комфортний рівень, бо, знаєте, нам комфортно робити те, що ми звикли робити, але ментор буде тобі казати робити щось нове. Але якщо ми говоримо конкретно про мене, то я справді пройшла всі абсолютно види запусків, і я дуже добре розбираюся в запуску. Я можу вам якісно, класно порадити, що саме вам робити, щоб ви досягли успіху. Я зацікавлена в вашому розкритті, в розкритті вашого потенціалу, в вашому процвітанні. Я зацікавлена в тому, щоб ваші запуски були топ. Сьогодні запускова модель, вона дозволяє з нуля почати заробляти реально класні гроші. Мінімум від 2 до 10 і навіть 20 тисяч доларів на місяць. Чому я так кажу? Тому що я запускала на холодному трафіку школи, я запускала на гарячому трафіку, запускала з великою командою, з маленькою командою, і завжди це були, у мене не було жодного неприбуткового запуску. Всі запуски за 6 років були прибутковими, тому що я цьому вчилася. Розумієте? І ви можете взяти увесь цей досвід, ви можете адаптувати його в своєму житті, не навчаючись на дуже багатьох курсах, як це робила я, а взяти те, що вже працює, і просто імплементувати, запровадити це у своєму житті. І якщо ви візьмете всі ці 5 елементів, ще раз згадуємо, це розкриття потенціалу, це свій продукт, ціла лінійка, це спокій і стратегія, коли ти втілюєш стратегію цілий рік, і за рік ви дуже сильно змінюєтеся на краще, і у вас є стабільно працюючий бізнес, який перший рік бізнесу – це реально найскладніший період, але якщо ти проходиш його з наставником, то тобі, звичайно, набагато легше, і ти реально більше кайфуєш, більше спілкуєшся, бо тобі є на кого покластися, в кого запитати, це дуже важливо. І також у тебе є сильне оточення, яке тебе підтримує, в тебе є наставник, в тебе є група, все є, то в тебе є всі шанси навіть після 30 років розкрити свій потенціал, робити свої запуски і сильно-сильно подякувати усьому своєму попередньому досвіду за те, що він був, і за те, що насправді він дав тобі потужний фундамент, з якого далі можна вже будувати і справді робити щось дуже класне і потужне. І ти не повіриш, але твій трансформаційний досвід, можливо, болісний досвід, можливо, той досвід, якого б ти не хотіла проживати, нікому не порадиш, цей досвід в даний момент часу проходить багато людей. І якщо ти почнеш більше розповідати про нього, про себе, почнеш просто ділитися тим, яка ти є, то з часом ти побачиш, як до тебе приєднуються твої люди, яким відгукуєшся саме ти, які хочуть іти за тобою, які хочуть вчитися в тебе. Тому що ти та людина, яка не побоялася справді розкрити свій потенціал, створити свій продукт і запустити його в світ. Я бажаю тобі Втілення усіх мрій в життя. Бажаю, щоб у тебе здійснилися ті щирі бажання, які є в глибині твого серця. Бажаю, щоб твій продукт став справді бестселером і приніс тобі визнання, гроші, масштаб, все те, чого ти прагнеш. І бажаю, щоб одного разу ти сказав собі дякую, що я подивилася це відео. На цьому все. Дякую вам, що подивилися це відео. Напишіть, будь ласка, внизу, чи відгукується вам цей канал, чи відгукнулося вам це відео. Я буду дуже рада почитати вас. І також зараз триває запуск нового потоку «Я відкриття». І якщо ви відчуваєте, що я той наставник, який відгукується вам, і це людина з досвідом, і з одного боку, з твердим досвідом, а з іншого боку, це людина, яка вміє м'яко і плавно розкривати потенціал інших людей, то тоді ви можете залишити анкету перед запису на «Я відкриття» та забронювати найкращі умови, які доступні зараз. А також моя команда дасть абсолютно всю інформацію по продукту «Я відкриття» саме вам. Бажаю вам чудового дня, чудового вечора і до зустрічі на сторінках Інстаграму, до речі, де ви можете подивитися відгуки, в хайлайті кейси. І також буду рада бачити вас на «Я відкриття». Обіймаю вас міцно, бажаю чудового дня та до зустрічі на сторінках Інстаграму, тут в Ютубі та на «Я відкриття».